Так, вітаю, добрий вечір.
Вітаю вас. У вас насправді дуже широкий такий спектр. Тут же ж і те, як підготувати бійця, і тут і такмед, тут так само і психологічні такі тренінги. Яким чином формуєте ось цей графік, бо він теж достатньо насичений. Де берете тих самих спікерів, тренерів, бо ж, зрозуміла річ, не кожен може прийти і не одна людина про все буде розповідати. Розкажіть, будь ласка, про ось вашу роботу.
Ну, наш тренінг Центр готовності цивільних вже існує 1,5 роки, і ми провели 86 тренінгів, тобто вже досить великий період пройшов, який відвідало майже 1000 осіб. Тренінги відвідують різні верстви населення, це студенти, свідомі громадяни, жінки, чоловіки, яким не байдуже, що відбувається в країні. Також відвідують військовослужбовці, які хочуть закріпити свої знання та поділитись досвідом. Хочу наголосити, що наша місія – це навчати цивільних та допомагати військовим. Потрібно розуміти, що йде війна, і ми маємо бути готові до різних подій сьогодення, від надання першої медичної допомоги до підготовки військовій справі в разі мобілізації. Ми проводимо тренінги та залучаємо відповідних фахівців з потрібним обладнанням та досвідом на такі різні теми, як тактична медицина, що є досить популярна, стрілецька справа, мінно-вибухова безпека, основи в БПЛА, аеророзвідки, орієнтування на місцевості. Також проводимо тренінги з психології, які також є досить популярними. Тренінг проводять практикуючі психологи, які також мають високий досвід. Є цікаві тренінги для цивільних з ІПСО і ОСІНТ. Я вважаю, що такі тренінги мають відвідувати майже все населення, тому що, наприклад, якщо взяти ІПСО, як розшифровується інформаційно-психологічна операція, я думаю, що треба такі тренінги, щоб відвідували і діти та дорослі, повторюю ще раз.
Ну і, мабуть, навіть дуже часто треба, щоб відвідували і люди такого старшого віку. Вони дуже піддаються якраз таким повідомленням у Вайбері особливо, та й не тільки, не будемо тільки про одну соцмережу казати, але от їм би варто було навчитися розрізняти. Не завжди навіть журналістам не завжди вдається розрізнити, бо якщо починаєш шукати те саме перше джерело, а потім ніби всі попередавали, попередавали, такі поважні видання, а немає першого джерела, бо цього взагалі, в принципі, не було. Це дуже важливі насправді речі. І у вас 80 тем, ви вже кажете, було. Окей, хай їх навіть було не 80 тренінгів.
Занять, 80 занять, тем у нас трошки менше.
Так, я ось про це якраз і хотіла сказати, що деякі дублювалися. Які і з яких причин? Мені здається, що це, напевно, ви побачили, що або велика кількість людей прийшла, або змінилася якась якась чи нормативна база, чи ще якісь обставини навколишні, і вам доводилося їх повторювати. Які найпопулярніші?
Ну, найпопулярніше це тактична медицина і стрілецька справа. У нас є вже більше 10 осіб, які мобілізувалися самостійно, і це їм, ну, допомагає, і які навіть з нами зворотній зв'язок давали і дякували, що отримали досить високі знання.
Тобто ви ще такому рекрутингу опосередкованому теж сприяєте, бо от, власне, для кого це може теж бути і що може це для людини дати?
Так, це вірно.
Бо вона приходить і вона тоді вже не боїться, вона розуміє, що робити, от як з стрілецькою зброєю чи з дронами, наприклад. Вона приходить зовсім нульова, а вже виходить з якимись знаннями, які допомагають їй визначитися. А я мушу це зробити, так?
Так, все вірно.
Тоді
Ну, відвідують нас FPV-дрони, так само у нас тренінги відбуваються. Так само дуже багато людей, які хочуть пробувати навчатися на різних симуляторах і тому подібне.
які у вас зараз плани? Чи плануєте продовжувати і далі ну, рухатися цим самим шляхом? Чи, можливо, бачите, що кількість охочих відвідувати тренінги зменшується? Як динаміка взагалі?
Динаміка буває різна, є спалах цих тренінгів, тобто багато людей відвідують, буває трошки менше. Тобто я б навіть сказав, що є певна сезонність, але все ж таки люди відвідують, і я б сказав, що от останніх 4 тренінга це був просто аншлаг. Навіть деякі теми нам прийшлось дублювати і проводити повторно.
Що це було? Це якраз те, що ви кажете, тактична медицина, стрільба, так? Те, що...
Так, тактична медицина. Саме про тактичну медицину говорю, тому що була субота повністю, цілий день ми проводили, 2 тренінги відбулося.
Я наскільки розумію, це теж пов'язано, мабуть, із ситуацією на фронті. Ми бачимо, що дуже все непросто, дуже все складно, і кожен має теж підготуватися і ліпше бути готовим до чогось, чого не станеться, аніж це тебе застане зненацька. І яким чином ще, от знову ж таки, ви пропонуєте ті тренінги? Чи є так, що і до вас звертаються? Хочемо почути ось про таке. І коли вже назбируєте якусь певну кількість людей, ви вже готові знайти тренера. Бо ми теж знаємо, як журналісти, що не завжди легко знайти експерта з того чи іншого питання. А того, хто може ще й навчити, це, зрозуміла річ, теж складна робота.
Дякую за запитання. Дійсно, ми і також проводимо корпоративні тренінги для різних підприємств, для організацій, які звертаються. На жаль, їх не дуже багато було за цей період.